Який у тебе був переломний момент в цей період, ці дев'ять років?
Коли я зустріла свого чоловіка, мабуть.
Це коли було?
<laughs> Ну, колишнього чоловіка, то я згадую. В двадцятому році ми познайомилися.
Угу.
Чому був переломний момент? Тому що я побачила трошки інший світ, інших людей, бо я, ну, я, я працювала в цьому бізнесі, понятно, в Луганську я варилася в такому. Потім я зустрічалася з хлопцем, який там займався ві ар-реальністю, пов'язаною там з порно, він, вони це все розробляли. Ну, коротше, все це, ну, такий, знаєш, це бізнес на тому, що він побудований на жінках і на використання жінок.
Да.
Я все це бачила, і мені здавалося, це окей, головне бути гарною. А тоді побачила іншу картинку, коли, типу, жінок, чоловіків, неважливо, їх цінують за те, як вони ставляться до інших, да? Наскільки вони розвиваються, наскільки вони в себе вкладають, чим вони займаються, яку користь вони несуть світу. І мені це таке було, ну, типу, вау, є ж, типу, інший якийсь світ, що це за світ такий? Я такого не бачила, з таким не знайома.